Сьогодні пропоную вам приготувати кетчуп. Так, так, саме кетчуп. Адже що таке кетчуп? Кетчуп – це густий, солодкувато-кислий соус на основі овочів або фруктів, який проходить термообробку і довге уварювання. Класично всі звикли, що кетчуп – це з помідора. Але насправді є кетчуп із буряка, є кетчуп зі слив, який також називають соусом ткемалі, є кетчуп з яблук. А я вам зараз покажу, як можна приготувати дуже смачний кетчуп з кабачків. Так що поїхали готувати. Всі пропорції вказані на початку відео. Кабачок нарізаємо произвольно. Я нарізаю ось такими невеличкими шматочками. Відправляю в ємність, в якій буду готувати. Цибулю потрібно подрібнити. Можна зробити це в подрібнювачі, в блендері або ж перекрутити на м'ясорубку. До кабачків додаю сіль і сюди ж відправляю всю цибулю. Все це добре перемішую. І в такому вигляді залишаємо стояти мінімум хоча б одну годину. Для чого це робиться? Для того, щоб в нас ось тут з'явилася рідина. Мої кабачки постояли одну годину і п'ятнадцять хвилин. В принципі, цього вже достатньо і можна ставити на вогонь. Якщо у вас є більше часу або ви порізали чимось зайняті, можна сміливо бросати постояти і дві, і три години. Все, ставлю на вогонь і від закипання тушкую тридцять хвилин. А зараз увага про гіркий перець. Якщо я все-таки раджу його додавати обов'язково для ароматики. Якщо ви полюбляєте гостре, це може бути більше. Якщо ви не любите гостре, додаєте просто трішечки для пікантного аромату. Але якщо він у вас сухий, помелений, то його можна буде додати на наступному етапі. Якщо ж він у вас свіжий або вже почав ось так підсихати, як у мене, то додати його потрібно саме на цьому етапі, щоб за ці тридцять хвилин, поки буде кипіти, варитися, тушкуватися кабачок з цибулею, щоб перець встиг також проваритися добре.
Я додаю шість ось таких колечок, тому що в мене в пріоритеті не кетчуп чилі, а кетчуп часниковий. Бажаєте чилі, додаєте більше. А поки кабачки тридцять хвилин тушкуються з цибулею, я займаюся підготуванням наступних інгредієнтів. А вам що хочу сказати. Значить, якщо ви будете робити кетчуп часниковий, як я роблю я, я взяла ось таких зубчиків десять штук. Якщо ж ви захочете зробити чилі кетчуп, то зменшити можна кількість часнику до п'яти-шести зубчиків і додати більше гострого перцю. Якщо ви захочете зробити кетчуп зі смаком хмелі-сунелі, то ви берете також п'ять-шість зубчиків часнику і додаєте одну столову ложку приправи. І велику роль відіграє розмір кабачків. Е, найкраще брати молоді кабачки. Чим старіші кабачки, тим більше з них виділиться рідини. Чим більше рідини виділиться, тим у вас буде рідший кетчуп. Тому бажано брати молоденькі, можна шкурочку не чистити, відправляти прямо зі шкурочкою, для того, щоб було менше рідини і для того, щоб на виході кетчуп вийшов густіший. Скажу вам по секрету, через півгодини аромат значно краще, ніж на початку. І не лякайтесь початкового аромату цибулі. Тепер додаємо сюди цукор, оцет. Стосовно паприки, я буду додавати копчену паприку. Ви можете додавати або копчену, або просто солодку паприку, або ж зробити навпіл одну ложечку копченої і одну ложечку солодкої. Також сюди відправляю весь часничок. Ну і, звичайно ж, томатна паста. І обов'язково секретний інгредієнт всіх кетчупів. Це трішечки кориці.
Перемішую. Повертаю всю цю красу на плиту і тушкую ще десять-п'ятнадцять хвилин. Дивіться, перші тридцять хвилин я проварюю під закритою кришкою. Для того, щоб не пригоріли кабачки до дна ємності, тим паче, коли кабачки молоді і мало рідини. А ось коли додали вже цукор, оцет, пасту, спеції, то ось ці десять-п'ятнадцять хвилин я тримаю при відкритій кришці, щоб додаткова волога потрішки випаровувалась. Ну а далі все дуже просто. Беремо ось такий блендер і блендаримо. Ось така виходить консистенція. І повертаємо тепер на вогонь. Чекаємо, допоки закипить ще раз. І п'ять-десять хвилин потрібно проварити. Ну а далі все як завжди, беремо сухі стерильні баночки і розкладаємо кетчуп. З цієї порції виходить п'ять півлітрових баночок густого, кисло-солодкого, смачнющого кетчупу. Я їх одразу підписала. Чому пишу номер два? Тому що в мене це другим рецептом, другим номером з'явився цей рецепт. Перший був дійсно з помідор. І ви тільки погляньте, який він густий, без додавання крохмалю, без нічого. Справжній, натуральний. Ще раз повторююся, в нього він має дійсно свій смак, він не прісний, він кисло-солодкий. А далі, хочете часничний, даєте часник. Хочете по типу сацебелі, даєте хмелі сунелі. Хочете чилі, даєте більше гострого перця. І все. Швидко і дуже смачно. Підходить такий соус до будь-яких страв. М'ясо, риба, картопля, макарони, будь-які каші, будь-до чого. Дуже смачний, обов'язково раджу спробувати.